Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами поговоримо про показникові нерівності і подивимось, як вони розв'язуються. Тут є деякий нюанс, який не зустрічається в рівняннях. Так, ну, я работаю по Мерзляку, математика 11 клас. Тобто це не профільний рівень, номер, але це такі самі номери у нас і в алгебрі Мерзляка 11 клас. Номер 3.2. Розв'яжіть нерівність. Перше. Ніякі теореми я тут вам не буду, все на практиці ми з вами розглянемо. Так, 1 друга в степені х більше, ніж 1 четверта. Ну, по-перше, треба звести до однієї основи, як і в рівняннях. Що таке 1 четверта? Це 1 друга в другій степені. Якщо у нас основи однакові, то тепер ми можемо порівняти показники. Але тут існує таке правило. Якщо у вас основа менше одиниці, я отут напишу 1 друга менше, ніж 1, то ви міняєте знак. Змінюємо знак нерівності. Якщо основа <clears throat> менше одиниці. Якщо у вас основа більше одиниці, то ми нічого не змінюємо. Отже, у нас тут знак нерівності більше. А ми з вами запишемо, що у нас х менше, ніж 2. Ось ваше, зараз я вам покажу. Ось ваше х. Тут поміняли знак нерівності менше 2. Основу прибрали, записали тільки верхню частину, да? Порівняли верхню частину, тобто показники. Так. Ну, х менше 2, або на числовому промені розглядаєте, або коли ви знаєте, як це записати, то ви записуєте усно. Значить, за допомогою числового променя ви позначаєте точка 2 не дорівнює, тобто тут строго менше, тому вона виколота отут 2, і все, що менше, числа, які розташовані лівіше від двоєчки. Тут у вас мінус нескінченність, тут у вас плюс нескінченність. Нагадую, отже, ви пишете відповідь. Х належить проміжку від мінус нескінченності до 2, від меншого до більшого. І тут кругла дужечка, бо у вас виколота точка 2. Тобто немає знака дорівнює. Так, друге.
5 в степені х менше, ніж 1 п'ята. Ну, спочатку зводимо до однієї основи. Основа у нас 5, отже, тут у нас дорівнює 5 в мінус першій степені. Тобто тут 5 в першій, якщо ми піднімаємо догори, тобто, ну, перевертаємо ті 5 перших, то у нас знак оцей у степені змінюється, буде мінус 1. Тепер дивимось на основи. Основи у нас однакові, основи у нас менше, тобто більше, ніж одиничка, більше одинички. Отже, знак не змінюється, тобто який був, такий він і залишається. І тому ми пишемо, що у нас х менше, ніж мінус 1. Менше, ніж мінус 1, значить, відповідь ми записали, х належить проміжку, менше, значить, від мінус нескінченності до мінус 1 не включно. Так, ну от на таких легких прикладах ми це зрозуміли. Да? Третє те саме, я не буду розглядати. Четверте. Ну, давайте четверте. Так, 0,4 в степені 6х плюс 1 більше або дорівнює 0,4 в степені 2х плюс 5. Ну, тут що у нас? Основи у нас однакові, ось вони, тому не треба зводити до однієї основи. Тепер, що ми повинні записати? Ну, не записати, я вам повинна сказати, що основа у вас 0,4 менше, ніж одиничка, а якщо менше, ніж одиничка, то знак нерівності змінюється в іншу сторону. Отже, тепер основи прибрали і записали у нас показник буде вже менше або дорівнювати оцьому показнику. 6х плюс 1 менше або дорівнює 2х плюс 5. Ну, як розв'язується нерівність, як і рівняння, звичайна лінійна нерівність, звичайне лінійне нерівняння, ікси в одну сторону, числа в іншу. 6х мінус 2 менше або дорівнює 5 мінус 1. Ну, сподіваюся, що це не треба пояснювати, що змінюються знаки. Так, тут буде 4х менше або дорівнює 4, звідси х менше або дорівнює 1. Зверніть увагу, що тут дорівнює, да? Отут знак менше або дорівнює. Отже, у нас буде входити ця точка. Менше, знову ж таки, у нас відповідь буде така. Х належить проміжку від мінус нескінченності до одинички, яка входить в цей проміжок, тому квадратна дужечка. Коли немає знака дорівнює, то кругла. Нагадую. Так, з'ясували це. Я це приберу і поруч зроблю.
Так, четвертий, п'ятий, давайте на нього подивимося. Давайте п'ятий зробимо. Так, п'ятий. Так, 0,3 в степені 4х мінус 8 більше одинички. Ну, по-перше, у нас різні основи. Основа 0,3 і основа 1. Зведемо до однієї основи, до 0,3, і ми пам'ятаємо, що будь-яке число в нульовій степені – це одиничка. Отже, будь-яке число ми взяти можемо 0,3 в нульовій степені. Так, тепер що ми бачимо? Що основа у нас менше, ніж одиничка. Якщо менше, ніж одиничка, то тут поміняється знак на протилежний. Отже, ми можемо записати 4х мінус 8 менше нуля. Ну, тут, як звичайна лінійна нерівність, менше 8, 4х менше 8, х менше 2. Що у нас все менше да менше? Так, х належить проміжку від мінус нескінченності до 2 не включно. Так, і <clears throat> шосте. Таке цікава нерівність шоста. 9 в степені 1 мінус 3х менше або дорівнює 0. Так, ну як нам, ну, нам, по-перше, потрібно звести до однієї основи. Так? У нас основа 9 і основа 0. А як я 0 представити в одній основі? Ну, ми не можемо до основи 9 представити це. Чому? Бо ми пам'ятаємо, що будь-яке число в степені х, воно у нас більше нуля строго. Ми графік пам'ятаємо цієї функції y дорівнює а в степені х схематично. Якщо у нас основа більше одинички, то проходить отак через одиничку, да? Ну, схематично це 1. А якщо менше одинички основа, то отак, спадна функція. І вона не перетинає вісь іксів, x, y. Тому у нас ніколи y, тобто а в степені х, не може бути нулем. І, звісно, що у нас 9 в степені 1 мінус 3х не може тим паче бути від'ємним числом. А отже, це рівняння не має розв'язків. Х є пуста множина. Тобто у нас ця функція не розташована знизу, не має від'ємних значень і не перетинає вісь іксів. Все. Тому немає у нас ця нерівність розв'язків. Так, наступне. <clears throat> Номер 3.4.
Так, давайте подивимось на перший приклад. Ну, там все зрозуміло, давайте з другого. Так, 27 в степені. А, до речі, ну так, давайте, ні, щось я не хочу так. Я поясню, чому не хочу, бо там у нас в першому ну, квадратна нерівність буде, і нам треба повторити, як розв'язувати квадратну нерівність. Да? Давайте перше. 2 в степені х квадрат мінус 1 менше 8. Ну, знову ж таки, нам треба звести до однієї основи. Що таке 8? Це 2 в третій степені. І так як основа у нас 2 більше, ніж одиничка, то ми знак нерівності не змінюємо. Він такий залишається. Отже, ми пишемо х квадрат мінус 1 менше 3. Тобто оцей показник менше, ніж оцей. Так, звідси х квадрат. Давайте пригадаємо розв'язування квадратичної нерівності. По-перше, квадратична нерівність – це нерівність виду ax квадрат плюс bx плюс c, ну, більше або дорівнює нулю, більше нуля, менше або дорівнює нулю, менше нуля. Ну, тобто справа у вас 0, тоді ви тільки можете розв'язувати цю квадратичну нерівність. У вас всі числа і всі невідомі повинні бути з лівої сторони, а справа обов'язково 0. Тому ми оцю трієчку сюди переносимо. Це буде мінус 1, мінус 3, менше нуля. Звідси х квадрат мінус 4 менше нуля. А далі, щоб розв'язати квадратичну нерівність, ми повинні спочатку розв'язати квадратичне рівняння або квадратне рівняння і знайти корені. Ну, звідси х квадрат дорівнює 4, а звідси х дорівнює. Не забувайте, якщо парний показник степеня, то х дорівнює, зараз, плюс-мінус 2. Тобто, яке число в квадраті дає 4? Плюс 2 і мінус 2, плюс-мінус 2. У вас два корені. Далі, як розв'язується квадратична нерівність? Або методом інтервалу, або через параболу. Отже, ви позначаєте ці числа на координатній прямій. У вас строго менше, тому виколоті точки. Мінус 2, 2. Далі методом інтервалу або через параболу. І ви дивитесь на оцю нерівність, оця, коли вже перенесли. Значить, х квадрат мінус 4 менше нуля. У вас парабола вітки вгору. І проходять через оці точки, це нулі функції називаються, да? Інакше. І у вас тут плюс, плюс, а тут мінус. І ви вибираєте те, що вам потрібно. А що вам потрібно? Менше нуля. Менше там, де мінус. Ось.
Значить, ви пишете відповідь, що у вас х належить проміжку від мінус 2 не включно до 2 не включно, не включно. Це круглі дужечки, бо виколоті точки на малюнку. Так, оце ваша відповідь. Можна було методом інтервалів. Так само позначаємо на числовій прямій мінус 2, 2 інтервали. Беремо з крайнього правого інтервалу число більше, ніж 2. Ну, я завжди своїм кажу, беріть, наприклад, 10, щоб зручно було обчислювати. І оце 10 ви підставляєте ось сюди в нерівність замість х. 100, 10 в квадраті – це 100, 100 мінус 4 у вас це більше нуля, це додатнє число. Значить, отут ви ставите плюс, а далі просто чергуєте тут мінус і знову плюс. Вам треба вибрати все, що менше нуля, ми сказали. А менше нуля у нас отут. Там, де стоїть мінус. Ми з'ясували, що там, де стоїть мінус. Все. І записали у відповідь. Так, добре. Так, друге чи третє візьмемо? Ну, давайте друге. 27 в степені 2х плюс 1 більше, ніж 1 дев'ята в степені х плюс 2. Ну, дивимось, у нас різні основи 27 і 1 дев'ята. До якої основи зводимо? Ну, зрозуміло, що до основи 3, бо нам завжди ці числа зустрічаються і можна вже запам'ятати, що у них спільна основа 3. Що таке 27? Це 3 в третій степені і ще й в степені 2х плюс 1. Більше, ніж, а що таке 1 дев'ята? Це ну, 9, це 3 в другій степені. Перевертаємо, значить, це буде 3 в мінус другій, додається знак мінус, і ще х плюс 2. Так, далі, що ви повинні зробити? Ви повинні отут перемножити показники і тут, і отут. Перемножуємо, так і пишемо. 3 в степені 3 помножити на 2х, 6х, і 3 помножити на 1 плюс 3. Більше, ну ви ж пам'ятаєте, як ви множите, на кожний з доданків у вас оце якби в дужечках стоїть, і тут можна взяти в дужечки. Далі тут 3 в степені, і ви мінус 2 множите на х, це буде мінус 2х, і мінус 2 множити на 2, це буде мінус 4. Основи у вас більше одинички, тому оцей знак нерівності не змінюється. Буде 6х плюс 3. Оце наш нюанс, що я казала, в нерівності тут залежить від основи, чи буде змінювати знак нерівності, чи не буде. Більше мінус 2х мінус 4. Ну, переносимо х в одну сторону, числа в іншу, буде 6х плюс 2х 8х більше, ніж мінус 4 мінус 3 мінус 7. Звідси у нас х більше, ніж мінус 7 восьмих.
Так, ну все, пишемо відповідь. Можна накреслити, точка виколота, мінус 7 восьмих. Все, більші числа — це все, що правіше. Тут плюс нескінченність, тут мінус нескінченність. Отже, у вас х належить проміжку від мінус 7 восьмих, кругла дужечка, тобто не включно, до плюс нескінченності. Ще раз, кругла дужечка завжди біля нескінченності і біля тих точок, які виколоті на малюнку, виколоті, пусті, не зафарбовані, коли знак строго більше або строго менше. Так. Так, ну, давайте третій. 0,1 в степені 3х мінус 1 менше, ніж 1000. Зводимо до основи, оці основи до основи 10. Що таке 0,1? Це 1 десята, а це означає 10 в мінус першій степені. Значить, у нас 10 в мінус першій і ще в степені 3х мінус 1. Менше, а що таке 1000? Це 10 в третій. Скільки нулів, така степінь. У нас раз, два, три нулі. Так, тепер тут множимо на мінус 1, тобто 10 в степені мінус 3х плюс 1. Мінус 1 помножили на мінус 1. Ще раз наголошую, знак, який стоїть попереду числа, відноситься до цього числа. Так, значить, буде менше, ніж 10 в третій. У нас основи більше одинички, знак не змінюється, тому буде мінус 3х плюс 1 менше 3. Звідси мінус 3х менше 3 мінус 1, це буде 2. І тепер зверніть увагу. Ви повинні, щоб знайти х, поділити 2 на від'ємне число мінус 3. Коли в нерівності ви ділите на від'ємне число, то у вас знак нерівності змінюється на протилежне. Отже, ми отримуємо, що у нас х буде більше, ніж мінус 2, мінус 2 третіх. Ну, 2 поділити на мінус 3 буде мінус 2 третіх. Все, відповідь написали. Х належить проміжку від мінус 2 третіх не включно до плюс нескінченності, бо числа, які більші, вони йдуть до плюс нескінченності. Можна малювати малюночок. От, мінус 2 третіх, ну, кому не зрозуміло, більше це праворуч. Значить, у вас всі числа від мінус 2 третіх до плюс нескінченності. Так. Ну, давайте інші нерівності ми розглянемо на наступному уроці. Дякую вам за увагу. До побачення. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Якщо не сподобалось, пишіть чому. І якщо є якісь питання по нерівностях, порівняннях і взагалі, то по будь-яких темах, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую.